Як же правильно розробити інструкцію на вашому підприємстві? З яких основних розділів вона складається, ця інструкція з охорони праці? Вона складається з п'яти основних розділів. Це все передбачено положенням про порядок розробки інструкцій з питань охорони праці. Перший розділ — це є загальні положення. В цих загальних положеннях <clears throat> описується конкретно сам процес робіт або обладнання, яке використовується під час виконання таких робіт, які засоби індивідуального захисту потрібно використовувати під час виконання таких робіт або експлуатації такого обладнання. Перелічуються нормативно-правові акти, які використовувалися для розробки цієї інструкції. Це є перший розділ. Другий розділ цієї інструкції — це є вимоги безпеки перед виконанням робіт, тобто що потрібно зробити для того, щоб безпечно почати виконувати роботи. Третій розділ інструкції — це є вимоги безпеки під час виконання робіт. Там зазначається, що конкретно потрібно робити в процесі виконання тих робіт для того, щоб безпечно виконувати саме ці роботи. Четвертий розділ інструкції — це вимоги безпеки після виконання робіт. В ньому зазначено конкретно, що потрібно зробити, які заходи забезпечити після виконання робіт для того, щоб потім залишити обладнання чи робоче місце безпечно і закінчити роботу. П'ятий розділ, останній, це є вимоги безпеки в аварійних ситуаціях. В п'ятому розділі конкретно описується, що необхідно робити і як діяти під час різних надзвичайних і аварійних ситуацій. Отже, таких розділів є 5. Але їх може бути і більше. Якщо це допоможе зробити інструкцію більш інформативною і вона буде допомагати більш безпечно виконувати ці роботи. Тобто більше розділів можна, а менше ні. Не менше 5 розділів має мати інструкція з охорони праці.